Ну що, Андрюха, куди ми їдемо?
В Вінницю.
На чого ми туди їдемо?
На змагання.
І що ми будемо знімати влог?
Да.
Ти готовий?
Да.
Ти готовий перемагати?
Да.
Все. Отак от ми тут їдемо. Стільки у нас речей. У Андрюхи там їжі повний рюкзак. Да, Андрюх, будемо їсти?
Я вже свій рюкзак, який у мене на плечах, я його не можу вже носити.
Сумки, коротше, зараз будемо тащити.
Дивіться.
Андрюха.
Я, я наверху, я наверху. Келе. Ось такий там.
Готовий їхати?
Конечно. Ну, ми в великому автобусі. Ми перший раз в ньому їдемо.
Давід.
Сідай там збоку.
Давід, тобі нравиться автобус?
Я. Я.
Такий у нас автобус.
Я хотів такі, як я. Я.
Давід, ти до нас во влог попадеш.
Що?
Ти у нас во влогі будеш.
Я.
Ми знімаємо влог.
Тільки е, я не виставив. О, Давід виставить.
Ти будеш зніматися у нас в влогі?
Я. Давід виставить.
Андрюха. Андрій. Андрюх.
Дивись, який красивий справа.
Давід.
Що?
Дивись наверх. Скажи.
Как лука.
Ти подержи камеру.
Ні, я не можу, ми граємо вашу мною.
Ну ладно.
Що, Давід, як поїздка? Хорошо. Да. Ми теж.
Ну що, давай, кажи.
Все, ми приїхали. Дідушка. Наконец-то! Все, ми зараз будемо грати.
Будеш зараз грати? Ти готовий грати? Ти готовий перемагати противника?
Да.
Андрюха, що, ти зараз будеш грати?
Конечно.
А зараз що, Давід грає, да?
Да, зараз дає.
Андрюхи починається розминка перед грою. Зараз будуть грати.
Що, сідай сюди, от тобі гарно, тут гарно видно буде, якраз в центр.
У нас уже скільки ігор ти відіграв? Дві гри. Ми трохи розстроєні, бо програємо, але... Але все буде хорошо. Да, Андрюх?
Угу.
Все буде добре. Зараз ще одна гра і будемо їхати в готель. Подивимося, який там готель. Походимо, погуляємо по готелю. І щось будемо далі робити, да?
Угу.
Все. А ще ми зробимо вам рум-тур.
Вона змогла.
Покажемо, яка у нас комнатка. Який домик у нас буде. Вот. Да, Андрюх? Будемо робити рум- рум-тур настоящий. Все. Все, ми вже їдемо в готель. Відіграли.
Що тут моя куртка?
Потому що я занимала места. То сідайте туди там.
Не. Ні, подожди, на портфель.
Портфель давай.
Ой.
Ну що?
Нічого, телефон де?
Чу-чу-чу-чу-чу. Сейчас достаю.
Та ні, не надо.
Не давай телефон?
Не.
То... Сейчас.
Ти...
Ну подивись, он вертольот.
Ми йдемо в отель. Чек. Чек. Що в отелі нас жде? Я в мусорку. На мусорку. Все. На мусорку.
Давай. І ми приїхали, Давід, давай.
Девін Бейл.
Що, ми, при... ми приїхали, зараз будемо селитися.
Ми приїхали, зараз будемо роздягатися і купатися.
Купатися?
Да, конечно.
Побачимо, це не точно.
А, він мене тягне за чисто.
Що? Андрей, давай, ви на завтра більше сил берете, да?
Не кефой. Не кефой.
І виіграєте.
А! Не ситина.
Да?
Akala damba basar monkey tanki tang kon. Pande putu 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 putu.
Ой, ой, ой. Що тільки тут?
тридцять там які номери?
Ви готові заселятися?
На п'ять, а де які номер можна?
Да.
А скільки? Все. Да, заходьте, дивіться, ідіть, дивіться.
Капец.
Давайте.
О, я, я наверху, я наверху, я наверху.
Ні, там буде дядя Валік був.
Ви там, ми тут, а там дядя Валя.
Ні. Дивіться, двоє було.
Так, чуєте? Так, тільки дивіться договор.
Дивіться, це наша з
Ви?
Це я.
папою, це в нас трьох.
Отакий у нас номер.
Мама.
Така кровать, ми тут з Андрюхою будемо спати. Таке. Правда, прямо напротив зеркала, ну ладно.
Я
Далі отакий у нас душ, якраз хорошо, що ми шльопки такі взяли, будемо митися. Вот, туалет, все, в принципі. Ну таке, конечно, може було і лучше.
Пригай на диван.
Така у нас місцевість. Все, ну можна було і лучше, але і так хорошо.
Він пригає на диван.
Ми йдемо дивитися басейн. Пляж. Тут карта. А. Ні, басейн не тут.
Е, дивись, держи.
Така, а тут площадочка. Андрюх, з'їжджай. <laughs> Ладно, тогда я сі. Шо? Ща я з'їду. Сейчас я з'їду. Диви, я з'їхала. Давай ти тепер. Да.
Улі, улі, улі. Тут мене вчиться оце. Браво, кибись. А чигі, чигі, рачі.
О, давай. Все, ми вже будемо лягати спати. Добрий ранок. Добрий. А, сейчас. Андрюха. Ми вже зібрались, зараз будемо їхати. Ой, ні, зараз будемо йти їсти, і потім будемо їхати на ігру. Да, Андрюх?
Да.
Я надеюсь, ти готовий?
Да. Ми їдемо грати. Да ну! Очкеле! Ось такий там обрив дуже великий. Ми прям на обриві, там на колеса такі. Прям на обриві.
Все, ми приїхали вже, да?
Да.
Що такий грустний?
Я не грустно.
Що?
Не грустно.
А чого ти йдеш так <laughs> сумно, так печально? Все, виграв дві гри.
Да.
Молодець.
Ми вже приїхали, йдемо обідати, да?
Да.
А потім ми, возможно, підемо купатись в басейн, але це не точно.
І банька буде.
Але це не точно, Андрій. Вот. Побачимо, я не знаю.
Нет.
А чого ти мені його даєш?
Просто, ладно, я туда положу.
На диван постав.
Все? Скоро буде третій день. Де дава? Я тебе чую, Давід. Тут такі номера. Андрей, пошли в квартиру. Пошли. А, ой, не там наша. Вон там наша. Лебош з нами.
Все, у нас вже кінець другого дня. Така обстановочка. Пацани, помахайте. Вот, там Давидосик.
Лев, хочешь прикол? Привет.
Вот. Сейчас мы будемо скоро лягати спать. І завтра останній день. Крайній день. Вот. Ми відіграємо і поїдемо додому. Все. Це остання нічка в цьому доміку. Все. Побачимось завтра. Все, ми вже їдемо на ігру. Зараз десь. Короче, дуже рано, от я йду з сирниками. Ми вже виселя... виселяємося. Сідаємо в автобус і їдемо. Так, все, ми першу ігру відіграли. <laughs> Який у вас счет був?
Один ноль.
Вони проіграли. У нас зараз одна гра, і ми будемо їхати додому. В Житомир! Щас папа приїде. Будемо ждать папу.
А вчора ми виграли е, е,
Папа. Вчора я казала, да, дві гри виграли, да?
да, одну гру першу проти кого ми грали? Проти е, Дива два ми виграли чотири нуль, а потім проти Олімпік два один.
Против... А потом... І проти Атлетик ви проіграли.
Да. На.
То давай ти носи.
Ти...
Це ж не моя бутилка.
Ні, мені холодно.
Все, їдемо домой. Ми вже всі дуже втомлені. Вот. Їдемо домой.
Ми приїхали вже додому.
Да. І на цьому ми будемо казати всім пока. Вот такий у нас получился влог.
Да, бо.
Вот. Будешь что вспомнить, да, Андрюх?
Да.
Все, всем пока-пока. Кажи пока.
Пока.